Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про дуже цікаву позицію. Цікаву зовні і цікаву всередині. Вона родом з Іспанії, регіону Кастілія-Леон і саме виноробної зони Рібера дель Дуеро. Головна особливість цієї зони полягає в тому, що вона розміщена досить високо над рівнем моря, майже 800 метрів над рівнем моря. І там ми маємо екстремально як низькі, так і високі температури. Взимку інколи буває мінус 18, а влітку досить часто плюс 40. Вирощуючи сорт винограду Темпранільо, він там дійсно утворюється мега ароматним, концентрованим і тим, в принципі, який здатний зберігатися дуже довгий період часу. Сама назва Рібера дель Дуеро перекладається як берег річки Дуеро. Це саме та річка, яка потім впадає на територію Португалії, там вона зветься вже Доуро. Вино у нас представлено бодегою, тобто виноробною, яка зветься Nexus. Важлива складова, напевно, це є візуальна цієї пляшки. Візуальною складовою пляшки займається сама власниця Каміна Пардо, яка в винному бізнесі з 1996 року. І, в принципі, як ми бачимо, дуже ефектно виглядає оздоблення цього вина. Хочеться відмітити, що вино витримувалось 8 місяців в дубових діжках, і, звісно, в результаті ми отримали досить таки потужне, в будь-якому сенсі цього слова, доросле вино. Давайте скуштуємо і зрозуміємо, що всередині. Капсула у нас алюмінієва. Це показник високої якості вина, тому що це достатньо дорогий, називаємо це, елемент для оздоблення пляшки, але він дозволяє краще захистити ваше вино. Сорт винограду Темпранільо, не дивлячись на те, що це 2016 рік, колір нам підказує, що воно ще може зберігатися. Ароматика. Ароматика ще достатньо закрита. Це говориться в такому випадку, коли вино дійсно високого рівня, і для того, щоб воно розкрилось ароматичні свої складові, йому треба більше часу або просто більше кисню для того, щоб насититись. Такий потужний, танінний. В смаку читається наявність дубової діжки. На планеті Земля тільки 3% вин витримуються в дубових діжках. Тобто, одним словом, якщо ваше вино, в даному випадку Nexus One, було в дубовій діжці, знайте, що воно вже входить в іншу касту якості вин, тому що не так багато дуба. Завжди витримка вина в дубі підвищує собівартість продукту, але вона дає можливість бути йому набагато складнішою, мати більше граней, які будуть вас радувати.
Ну, десь віддалено ми вже починаємо відчувати окремі фруктові відтінки. Все-таки вино дуже закрите, молоде. Я б рекомендував придбати такі пляшки побільше і просто витримувати певний період часу, а точніше, от конкретно цю позицію до 2023-2024 року можна спокійно витримувати. Фруктова нота, такий прям дуже гарний аромат черешні, вишні та чорниці присутній в нашому вині. Таке вино треба споживати з відповідним рівнем сиру. В даному випадку у нас тут гауда, яка витримана 1000 днів, тобто майже 3 роки. І таким чином ми розуміємо, що концентрований витриманий сир, він відповідає концентрованості цього вина. Дуже смачне вино, а власниці Каміно Пардо просто говорити слова вдячності, тому що оздоблення, зовнішня складова вина відповідає її внутрішній складовій. Ми всі знаємо, що етикетки іспанських вин, вони заслуговують окремої уваги, а я вам бажаю частіше зустрічати вина з тими етикетками, якими ви будете просто любуватися.